Всім привіт! На каналі Iiza_плей. Iiza_плей, я скажу. І я покажу, як вирощувати ці квітки. Мені, ну, название это понятно, название. Вот. І покажу, як вирощувати, ну, прокачувати саду, і ще що це. Треба кожен день заходить. І хочу теж хочуть таку, ну, при мене і у мене, у мене. Ось таку. Мені добавляти хочеться. І, по-перше, треба кожен день добавляти, ну, кожен день днем, кожен днем. Не хочу, девочка, стоять. Добавляю. І, по-перше, я хочу сказати, хто хоче добавляти, це не треба кожен день заходити в цю ігру і прокачувати свій сад. При мене, мене я не заходжу сразу, і мене сразу подарки тут дарують. І сразу в мене більше грошей стає. <laughs> Стає грошей. От. І от так. Кому хоче. І, по-моєму, хоче. Я дам тобі. Вот. І цей. Ну, просто я роздаваюсь, ну, у мене так багато грошей, то я можу з Богу купляти. Мені покупатися, ще щось, ну, мені заходжу і покупаю. То я сюди захожу, а, цей, захожу, цей покупаю, я хочу купити собі вторую сад, скажу, вторую зараз покажу вам, яку я... У мене пам'яті, в мене, у мене пам'яті немає, то в мене буде січитися, то я не, не, немає ні уваги, не обращайте це, я не так почистити треба. Е, цей. Я покажу, як закачувати, ну, я можу з другого аккаунта, другого аккаунта, як прокачувати, прокачувати. Треба покупати, треба кожен днем, кожен день, це, як хто хоче ці такі сади, або у мене можна брати, попросити мене це.
Я пишу кому подарку, ну якщо я буду писати кому подарку, то треба побігати першим. Це не перша або другий, то мені без разницы, мені разницы. Вот. Ось може лейку. Я хочеш радужну, хочеш алмазну. Давай лейку треба купляти. Покупати лейку. Ось все. Я покажу. Моя. Все, алмазна тут. Радужна есть. А, радужна є. Радужне в мене не так кучу всього радужного, но я покупаю. Буває, покупаю рідко, я покупаю цю лейку, це у мене по акції, по одній, дві в мене, це ну, рідко. Я захожу сюди і можу буваю і іншими режимами, по-перше, це раз, іншими режимами. А, вот, у мене сюди телефон, я быстро расскажу вам и вот. А вот так. І, по-перше, скажи мені, як получать, ну, інші, я бачу людей, ну, менше захочуть вони, ось, ну, про мене ця дівчинка, про мене ця дівчинка, ну, почала робити. Начала все, начала, то я це сама теж почала, я хотіла сама <laughs> почати, я кудись подарки, подарки подарили мене мені це все. Мене багато грошей, все того. І, по-перше, я можу вам теж подарити, але мені все одно. Це. Мені все одно. То або я спочатку хотіла сама забирати, за що грошей і дали мені подарку. <laughs> Подарили мені подарку це. Вот, і <clears throat> да, і мене подарку, і ну, це не означає, я зайшла, давай дарить мені. <laughs> Знаю рано. Я хочу сама прокачувати і зняти відео. Ну, по-перше, це раз, ви не бачите мене, не означає дарить подарку мені, і це я сама можу прокачувати, це ще що це я сама. Я якщо колись будь, я попрошу вам, тоді можна і подарити мені щось будь. Це. І мене, у мене оця дві хлопці, ну, хлопчики, ці хлопці, я, я не знаю їх, і ми просто так дали це. Без цього. Вот, і по-перше, і ви бачите мене на другій групі, можете її додати у друзях. Я можу подобатись в друзях, або буваю цей. Я буваю не знімаю відео, і я просто так заходжу, коли, коли я не знімаю. То я можу переписати з вами, це побалакати, подружитися. І от так. І, і я можу не проти це і це.
Ну, в телеграмі я вважаю, на каналі там немає. То я не сижу на каналі, це на мене я взагалі не можу создавати нового свого каналу, це я взагалі не можу. А тільки в мене TikTok у мене є, я знімаю відоси, і ну, я можу там переписуватися, подружитися і за всього. Я не проти цього, ну, мені приємно, звісно. Далі це ще щось, ну, мені приємно. Но если я захожу, я не получаю це. І вот. Примерно, примерно тут у мене своя куча цього є. Примерно я хочу другую сад, ну я бачила ось одна хлопчику або дівчинку, одну зробила дві саду. Я хочу купити дві сади, це ну один, ну ні, не дві, а одну сад, бо дві в мене сади. Бо більше було виманням це все. Тепер ось ось построїться дерево. Построїться дерево, це треба кріпікс, кріпікс кусок. Ну, мені сложно, но мені це просто сложно казати, ну, читати сложно, но я привыкла к українській мові. Це. Привыкла. <clears throat> І я так применю, конечно. Що ти хочеш? Не надо, пишу. І, по-перше, я не проти подарити комусь, і якщо мій писати мені до мене, то все. По-перше, тут стоїть коло мене, ну, поки що ніхто не хоче. Ну, я, по-перше, не хочу. Ні, якщо я захожу, це не я бачу, що укладаєте мої цей сад, мені не відмічається. Що?